Всіх вітаю, канал Час рибалити. Ще тільки сходить сонечко, а я вже на річці. Потроху розібрав свої снасті, виставився, але ще не закидався. Зараз буду замішувати кашу. Рибалити сьогодні буду на кормачки і на удочку поплавочну. Всім приємного перегляду. Так, замішуємо кашку. Кашка в мене сьогодні пшоно, перловка. Додав трохи кріпу зеленого. Зараз це все переб'ємо. Так, і трохи додамо. От, дали мені спробувати отакі от якісь зернові, то лі рапс, то лі що це, я не знаю. Може, хто знає, напишіть, от таке от воно. Такий має вигляд. Перебиті якісь зерна чогось. Ну, має такий приємний запах. Щось схоже на запах макухи. Ну, от якось так. Зараз потроху влагу зерна заберуть. І буде, я думаю, взагалі добра така кашка. Ну, як вона буде працювати, подивимось. Ось якось така вийшла. Водичка парує. Над річкою невеличкий туман. Сходить сонечко. Краса, одним словом. Але є нюанс. Річка наче мертва. На поверхні жодного плескання риби. Рибка зовсім ніяк себе не показує, наче її тут немає. На годиннику вже 5:30. Закинув спінінги і чекаю на клювання. Тож дивимось, не перемикаємось, далі буде. Ну от, не минуло і півроку. Більше 2 годин я вже на водоймі і тільки одно побачив перше клювання. Але поки камеру включив, що щось клювати перестало. Спробуємо, може, рибка. Да, сидить, рибка є. На гачку. Зараз подивимось, хто там.
Та невеличкий карасик можна і так витягнути. Перший за сьогодні. Такий невеличкий карасик. Так, біжить в садочок. Так, знову клювання вже в дереві десь. Рибка. Ти, блін, і сход. Оце діло було. Піпець якийсь. Ну ладно. Радує те, що почала вже рухатися рибка. Будемо чекати надалі. Ох, тільки що така клювака була, поки включив камеру. Не зрозуміло, є вона там рибка, чи все. Таке дергало. Ну, давай спробуємо. Ні, немає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так дуже хотіла рибка до нас попасти. Але щось підзавтикав я трохи. При такому кльові другий, можна сказати, сход поспіль, це так дуже расточительно. Так, ну що, чекаємо надалі. Так, а тут є. Щось таке впирається. Зараз подивимось. Так, гарненький такий карасик. Ай. Опа. Хороший такий.
Така от рибка. Клюють набігами. Нема, нема, потім на два сразу. Подивимося, як буде далі. От така от родина лебедів. Селилася у нас на бужку. Шиплять. Каже, давай біжи звідси. Ругається, каже. То батько, мабуть, перший такий. Он шипить великий такий. А дітлахи ще сіренькі, пухнасті. Оце краса. Шипить як. Охороняє своїх діток. Охороняє свою родину. Не дуже великий, а такий сильний. Не хотів підніматися на поверхню. А під берегом багато латаття, так він ото. Точніше не латаття, а крапивка. Такі водорості якісь. Ну, такий довгенький. Так, зараз кашка там в кормачку є ще. Додавати не буду, щоб не дуже велика кулька була, не лякати рибу. Бо, як показує попереднє клювання, рибка підходить більше, ніж одна. Тому будемо чекати, щоб не злякати, будемо кидати маленькі кульки. Поїхали далі. Підсаку на готові. Наступних рибок. Все, чекаємо. Опана, ще один. Тільки я удочку забираю. Це клюваки такі гарні.
Тут, правда, о, пішов, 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 пішов. Ще один є. Ну йдуть, наче там кабаняки якісь. А по факту от такі невеличкі карасики. Будуть на тарань. Так, що тут нам треба забивати? Да, тут же під'їли кашку. Так, зараз швиденько. Додаємо кашки трошки. І рибці під носика кидаємо. Може, там купа ціла приплила. Правда, один і той же спінінг працює, а інший щось стоїть, хоча рядом. Хоча поруч обидві. Все, чекаємо далі на клювання. Сьогодні прям пташиний двір тут. То лебіді, зараз качки плавають. Цілий виводок також пливе. Пішла, пішла, пішла в берег, пішла. Ай-яй-яй-яй. Хороший. Це карасик. Опа. Тут майже півкілушечка точно. Може, трохи менше. Ось який красень. Грамів 400 точно, пів кіло ні. А грамів 400 буде. Щось водичка. Щось водичка все менше і менше. Стає, спадає щось рівень.
В цьому році прям як ніколи. Десь вже сантиметрів, мабуть, до 40 по вертикалі. Що це таке запуталося таке, що все накрутив. Так, ну що, кашка та, що я зробив, працює. Сьогодні кльов, звісно, блін, не дуже гарний, але порівняно з іншими в мене клюють крупні карасики. Там далі сидять люди. Хтось зовсім нічого не зловив, а хтось там таких невеличких карасиків ловить. Такі до ладошки. У мене як ніяк все ж таки непогані клюють. Так що потроху садочок набивається. Погодка, звісно, трохи вітряна. Ну, але маємо, що маємо. Так, куди я кидав на русло, да? Оп. Все, чекаємо далі. Який чудовий риб. Ай. Проскакують, але не дуже часто якось. Двіж такий. Ледве-ледве ходять. Клювання не дуже часті, таке раз на годину. І не кожному встигаю підсікти. Поки включаю камеру, поки підходжу, воно вже закінчує клювати.
Кинув чайкам хліба, <laughs> і вони тепер деруться за нього. Та ні. Без сварок. Трохи собі, трохи другу дає. Але другу менше дав. <laughs> Ох і чудо. На годиннику вже майже 7 годин вечора. Думаю, пора завершувати цю риболовлю. Рибка сьогодні клювала з великими інтервалами. Клювання були десь так кожні 40-50 хвилин. Причому бувало таке, що відразу на два спінінга клювало. Багато рибки не реалізовано, ну, по той причині, що поки запускаю камеру, поки підходжу тягнути, рибка вже там перестала клювати. Ну, але все одне рибки трохи наловив. Клювало сьогодні на кормачки. На гачках був кук медовий, в кормачках була кашка. Пробував ловити на поплавок, ставив перловку, манку, черв'я. Той же кук пробував, ну, але так, заробив декілька невнятних клювань, на тому і все. Тобто поплавочок чомусь не працював в мене. Зараз буду доставати садочок, спінінги ще трохи може постоять, а як рибку достану, тоді вже буду доставати і спінінги. Он зловив три таких непоганих карасики, грамів 300-400, і три поменше. Також напарник підкинув мені пару пліточок на тараньку. От якось так. Такий небагатий улов сьогодні. На цьому завершуємо риболовлю. Дякую за перегляди. До нових зустрічей на каналі. Пока.